Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Український народ є тилом для наших синів і доньок. Тому дійсно наша перемога в єдності, і в єдності наша сила.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і нас сьогодні в гостях заслужена артистка України Олена Білоконь. Вітаю вас!
І я вас вітаю, Юрію. Дуже рада, що ми з вами зустрілися.
Ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних громадських заходів, концертів, які покликані для того, щоб пришвидшувати нашу перемогу, допомагати хлопцям Збройних сил України, цивільному населенню, тобто пришвидшувати нашу перемогу. Розкажіть, власне, про цю діяльність.
Благодійною діяльністю займаюсь протягом свого мистецької роботи, тому що мені подобається, коли поєднується духовність і добрі справи, це одне ціле. І тому дійсно сьогодні, прямуючи Україною туром з благодійними заходами на підтримку Збройних сил України, хочу в першу чергу подякувати нашим доблесним синам і донькам за дану можливість нам з вами спілкуватися, жити повноцінним життям і вірити в нашу перемогу і прагнути разом з народом до перемоги. Тому що дійсно сьогодні народ є тим тилом для наших синів і доньок Збройних сил України. І як ніколи я впевнена, що сьогодні народ тримається в такому кулаці єдності і перемоги. І дійсно мене надихає наш народ тим, що він визнаний в усьому світі своїми талантами. Вдячна за єдність, вдячна за цю гостинність, людяність, тепло. Інколи, знаєте, зриваються сльози від того, який духовно, душевно багатий наш український народ.
У вас наскільки багатий репертуар, хто пише вам пісні і за яким критерієм ви ці пісні обираєте?
Як таких критерій немає, тому що текст має бути змістовним і духовно наповненим. А до нього вже мелодія поєднується, яка торкається потаємніших глибинок людської душі. В основному я пишу, є композитором на ті пісні, які створені авторами-пісенниками.
Це автори?
Це автори Полтавщини, Київщини, це визнані автори, це автори просто талановиті люди від землі. Головне, щоб текст мав зміст і був, знаєте, таким наповненим, щоб хотілося, щоб цей текст не лише послухали в тексті, а щоб його послухали в пісні.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
Кожна пісня, вона відображає ті події, якими живе український народ. І, звичайно, додавалося дуже багато патріотичних пісень, пісень, які є життєстверджуючими, пісень про кохання. Ви знаєте, Все, що людина протягом життя відчуває, все те вкладає в текст і народжується пісня.
У нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можна зараз зімпровізувати свою цю найкращу, таку найвідомішу свою візитівку про козака?
Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти. Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак.
Браво! Це так до глибини душі, це просто, я не можу передати. Це ексклюзив для оперативної України інфо. Повертаючись до сторінок війни, що може пришвидшити нашу перемогу, на вашу думку?
Завжди прискорює нас до перемоги це єдність, незламний дух, віра в завтрашній день. Ви знаєте, сьогодні так уже склалося, що український народ є тилом для наших синів і доньок. Тому дійсно наша перемога в єдності, і в єдності наша сила.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити війну?
Легше. Я не знаю, як можна легше пережити ті втрати, розпачі, болі, печалі, як можна легше пережити. Реально потрібно просто молитися, вірити і озброюватись українською піснею, бо вона є душею українського народу. А стосовно легше, мені здається, що від малого до літнього всі сьогодні переживають все те, що відбувається навколо нас. Воно відображається на наших діях, на нашій свідомості. Це гнітить, це нас принижує, і ми маємо в будь-якому разі вірити в нашу перемогу і не допустити зламатися духом, тому що ті герої, які відійшли у вічність, ми маємо прожити за себе життя і за них, тому що вони нам його подарували. Тому ми маємо розуміти, якою ціною ми здобуваємо мир і жити повноцінним життям, щоб на нас дивилися діти. Окрім сирен і страху, вони бачили, як український народ єднається піснею, бо вона є душею українського народу. Вона дійсно є генетичним кодом до духовності і свідомості нашої нації.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Та ви незрівнянні. <laughs> Ви такі креативні, ви такі веселі, насичені такою енергетикою позитивною. Я вдячна вам за ті висвітлювання тих новин, тих особистостей, які ви сьогодні будете висвітлювати, які є на цьому заході. Я вдячна вам, Юрій, що зустрілася з вами в столиці. Вдячна вашій команді, вашим однодумцям. І все буде Україна, все будемо ми. Слава Україні!
Героям слава! А я вам щиро дякую за це інтерв'ю і обнімаю.
Дякую.
Хорош.